Вітаю, колеги, і хочу вам повідомити таку приємну новину стосовно ресурсу Curipod, який ми називаємо програмним забезпеченням для навчальних інтерактивних презентацій. Ми ним уже користуємося, і адміністратор цього проєкту надав за моїм проханням безкоштовний преміум на рік, який у місяць коштує $9, і ми тепер можемо із колегами зі школи ІКТ, і з тими колегами, які відвідали вебінар про штучний інтелект 29 квітня, мають можливість безкоштовно користуватися цим ресурсом. Що собою являє даний ресурс? Це ресурс, на якому можна створювати інтерактивні уроки, опитування, хмари слів, відкриті запитання, малюнки, запитання якби тестового плану, створювати власні слайди в Curipod, і все це за допомогою штучного інтелекту. Вам варто лишень дати тему даному ресурсу. Також ви можете завантажити вже існуючу презентацію і з цієї презентації потім, додавши до неї слайди, зробити їх інтерактивними. Таким чином, ожививши свою стару презентацію, зробивши її інтерактивною і надзвичайно цікавою для ваших учнів. Про це говорять колеги, які вже за 2 тижні змогли даний ресурс випробувати. Що ж собою являє даний ресурс? Ось, власне, такий вигляд має Curipod. Ви можете створювати тут різноманітні уроки. Варто лише ввести тему, дещо там підкоригувати і розпочинаємо уроки. Наприклад, тут історичні джерела. Є теоретичний матеріал, який генерує сам ресурс, і, звісно, можна додати от відео і практичні запитання. Практичні запитання ви приєднуєте учнів, запускаєте роботу, у вас відображається запитання, а учні пишуть відповідь. Ну, коли вони закінчують, то появляються результати, які зберігаються, ви можете передивитися. Ну, звісно, наразі ми цього зробити не можемо, тому що результатів немає. Далі ми учням ставимо наступні запитання, і ось є можливість намалювати речові історичні джерела, що дуже добре виходило у учасників вебінару, попереднього вебінару, квітневого вебінару. Надзвичайно цікавий ресурс, тим більше, що є розділ Discover, де ви можете взяти якийсь урок наших іноземних колег і його перекласти, що робиться дуже швидко. У навчальному відео я це все показую. Також ви можете вже запозичити собі, скопіювати роботи ваших колег.
Ми запускаємо роботу, можемо її підкоригувати, якщо це робота нашого колеги, адже ми собі беремо його і можемо редагувати. І ось якби такий ось теоретичний матеріал знову ж таки є. І знову ось цікаві завдання, хмаринки слів, інтерактивні запитання тощо. І все це за допомогою ресурсу Curipod ви можете додавати, можете хвилини прибирати. От, але у безкоштовній версії ви можете створити лише 5 куріподів, а ось преміум-версія вам дає безкоштовний доступ на цілий рік до створення безкінечної кількості таких цікавих завдань. І дуже дистанційно колеги говорили, цікаво ним користуватися. Учні просто у захваті. Власне, робіт багато, цікавих робіт. От, і про це все мова буде йти на вебінар, який відбудеться 12 травня о 18:00. Урок вебінар, я так назвала цей вид вебінару «Ресурси штучного інтелекту в освіті», тому що він базується на попередніх двох квітневих вебінарах. Для учасників попередніх вебінарів є одні умови, а для тих, хто на вебінарах попередніх не був, є інші умови. Але всі можуть отримати безкоштовну преміум-версію, тому що адміністратор цього проєкту мені сам це запропонував. На вебінарі ми познайомимося вже із ідеями тих колег, які вже використовують ШІ в освітньому процесі. Також ми подивимося практичний кейс використання ШІ на уроці. Ви зможете взяти участь в уроці на тему «Штучний інтелект в освіті», який я проведу, ви попробуєте себе в ролі учнів. І також ми будемо працювати над практичним кейсом, а тема секрет. Хто буде відвідає вебінар, той тему почує. Ну і також, звісно, в ході вебінару я поділюся секретами та лайфхаками у роботі з ресурсами ШІ. Взагалі ресурс бомбезний, і можна медитувати, можна робити тести, можна робити цікаві завдання, можна вантажити презентації. Ось урок по модернізації Османської імперії, епоха Мейзі. Дуже цікавою є рубрика «Результати», і якщо ми подивимося, ось, наприклад, на результати учасників попереднього вебінару, то надзвичайно було всім цікаво. Ми створювали хмаринку слів, ми малювали свої емоції, малювали свої почуття, ну і, звісно, все це можуть робити ваші учні. Всі їхні відповіді, все, що вони роблять, все зберігаються. І якщо ви їм даєте тести, то, звісно, ви також, ось опитування було, то ви також можете все це оцінити і побачити їхні правильні відповіді.
Ну, ось якби така робота із даним ресурсом. Можна також вантажити власні презентації і додавати до них ось слайди із Curipod. І учні запускаєте, ви заходять за кодом, реєстрація учням не потрібна, і дають відповіді на запитання ось на вашу звичайну презентацію. Тобто своїх звичайних презентацій ви можете зробити живі та інтерактивні. Отже, якщо я вас зацікавила, то очікую на вебінарі 12 травня о 18:00.